Головний тренер з бейсболу Олег Бойко у цьому виді спорту з 1991 року. Побувавши у багатьох країнах світу, може з упевненістю сказати, бейсбол в Кіровограді розвивається не на належному рівні.
Если говорить по финансированию или говорить по зрительской популярности, по количеству зрителей и количеству проданных билетов на игры, то бейсбол занимает одно из последних мест в нашей области.
Хоча ще у 1999 році в нашому місті проводили Кубок чемпіонів європейських країн з бейсболу. У 2001-му – Кубок Федерації бейсболу. В Кіровоград на змагання приїжджали спортсмени з Білорусі, Росії, Литви.
Мы не проводим 10 лет уже соревнований у себя европейского уровня. Почему? Потому что нам нечего показать.
Розпочали навіть будівництво стадіону для гри в бейсбол, розрахований на 1000 осіб. Однак з 2001 року воно так і стоїть недобудованим.
Нам необходимо развивать материальную базу. Наш бейсбольный стадион является недостроенной спорудой, которой мы эксплуатируем только само земляное покрытие поля.
За словами Олега Бойка, окрім проблем з фінансуванням бейсболу, для подальших перспектив у цьому виді спорту потрібно створити професіональну команду. Також необхідний і стратегічний розвиток.
Кировоградщина должна гордиться, знать о бейсболе и гордиться им. Тем более, что у нас есть чем гордиться. Европейский кубок мы выигрывали несколько раз подряд. Надо не стесняться этого.
Гандбол в Кіровограді зародився в 1958 році. Команда «Спартак» на чемпіонаті України перемагала 10 разів. В 1993 році на арені гандболу з'являється жіноча команда «Інгул», яка почала грати на чемпіонаті вищої ліги.
И довольно неплохо стартанули. Мы сразу на втором чемпионате были четвертыми и мужской, и женской командой.
З 2004 року цей вид спорту в Кіровограді починає занепадати. Головна причина – фінансування.
С невозможностью ездить на соревнования, принимать участие в соревнованиях, ну и по разным вообще, по другим причинам тренера бросили, скажем так, работу, поменяли направление.
За словами В'ячеслава Гурського, гандбол в нашому місті почав відроджуватись 3 роки тому.
Мы уже 3 года выступаем в чемпионате Украины по пляжному гандболу.
Також провели другу міську спартакіаду школярів, яка не проводилась 5 років.
Сейчас впервые за 15 лет мы запустили чемпионат города среди мужчин.
Усі умови, окрім фінансування, для подальшого розвитку цього виду спорту у нашому місті є. В'ячеслав Гурський зі своїми підопічними займається у комфортному залі відділу фізичної культури і спорту міської ради.
В очень приличном состоянии, тепло, душ. Благодаря директору, коллективу привели в порядок и этот зал. Он тоже был немножко в таком расшатанном состоянии.
Якщо бейсбол і гандбол ще тримаються на плаву, то хокей на траві в Кіровограді просто виживає. Тренер з цього виду спорту Тетяна Шулешко розповідає, з фінансуванням у 30 тисяч гривень на рік неможливо ні поїхати на змагання, ні оновити спортивний інвентар.
Финансирование нам не позволяет вообще зиму нигде быть. Сидим мы здесь дома, в Кировограде, не участвуем, потому как нет денег.
Секція з хокею на траві безкоштовна, оскільки там переважно займаються діти з малозабезпечених сімей.
Мы все выдаем бесплатно. Клюшки меньше всего стоит 50-60 евро. Это все клюшки выдаются, это все пытаемся покупать, пытаемся, допустим, своими силами где-то сэкономить.
Головна проблема хокею на траві – це те, що немає де займатися зимою. Адже усі приміщення та стадіон «Колос», де тренувалась Тетяна з дітьми, 4 роки тому викупила київська фірма.
Когда покупалось это предприятие, никто не знал, что там еще, оказывается, есть дети, есть детская спортивная школа.
Таких стадіонів в Україні лише два. Один в Кіровограді, інший в Борисполі. Однак у 2007 році земля стадіону «Колос» перейшла у приватні руки Української автомобільної корпорації. Нині будівля перебуває в ось такому занедбаному стані. На паркані висить реклама про те, що приміщення здаються в оренду.
То есть у нас в скором времени может такая возникнуть возможность, что этого нашего шикарнейшего хоккейного поля их просто могут забрать у нас.
А поки що Тетяна з дітьми винаймають безкоштовно спортивний зал у школі, завдячуючи розумінню його керівництву.
Они сами прекрасно понимают, какие мы нищие, обездоленные. Мы приходим и просимся: вы извините, можно мы у вас зиму перезимуем?
Начальник управління з питань фізичної культури та спорту облдержадміністрації Сергій Колодяжний говорить, проблеми зі спортом в Кіровограді є. Взяти хоча б до уваги фінансування. Торік на спорт було виділено 1 мільйон 200 тисяч гривень. Сьогодні ж ця сума складає усього 385 тисяч.
По-перше, це фінансування, матеріально-технічна база, яка знову ж таки пов'язана з фінансуванням, спортінвентар. Ну і також є одна з таких нагальних проблем – це кадрова.
Добудувати стадіон для гри в бейсбол таки планують в період з 2012 по 2015 рік, адже він включений в програму «Центральний регіон 2015», хоча це завдання є досить непросте.
Питання його добудови досить складне в плані фінансовому. Тобто там потрібні немалі кошти, понад 3 мільйонів гривень, щоб завершити його будівництво.
Що ж до хокею на траві, то Сергій Колодяжний говорить, що, можливо, за декілька років його таки зуміють повернути в той стан, яким він був раніше, за часів Радянського Союзу. Наталія Сарафанова, Роман Сташенко, Анатолій Басистий. Погляд.